3D-принтери налаштовані, інтерактивні екрани увімкнені, обладнання для лабораторних робіт на місці. Подільський науково-технічний ліцей готовий приймати учнів. Тут старшокласники поглиблено вивчають точні науки. Це допоможе їм при вступі до технічних вузів. Цього року ліцей вже показав гарний результат навчання. 17 учнів склали ЗНО на 200 балів. І навчатимуться вони очно.
Ну, оця в нас була пробна скачана з інтернету, а ось цю вже дитина створила сама. Тобто для того, щоб створити таку модель, зразу потрібно її в якійсь програмі побудувати.
Людмила Володимирівна – вчителька трудового навчання у науково-технічному ліцеї. Вона показує чашку, яку на 3D-принтері надрукував учень 8 класу. На її заняттях ліцеїсти вчаться працювати в програмах по моделюванню деталей, а також користуватися 3D-принтерами. Це чи не єдиний ліцей Вінниці, який має ці пристрої. І зараз важливо, аби діти опановували такі технології, бо завдяки подібним принтерам при пандемії друкували захисні щитки. Тепер проєктують навіть протези.
Ось він у нас цей 3D-принтер, саме на ньому друкується. До речі, цей матеріал у нас безпечний, є для дітей, він виготовляється з кукурудзи.
Ліцей готує майбутніх абітурієнтів політехнічних вишів. Саме тому тут посилено вивчають математику, фізику, хімію та інформатику. Попри технічну спрямованість, не забувають про реалії. На уроках захисту вітчизни вчать учнів тримати в руках зброю.
Я як директор завжди говорю так. Діти, дуже хочу бачити вас за партами студентами, але якщо доведеться бачити в окопі, хочу, щоб ви залишились живими.
Подільський ліцей не переходив на дистанційне навчання. Тут мають безпечне укриття і тому в ньому прагнуть навчатися діти з інших територіальних громад області.
У нас є 85 діток з області і, відповідно, 315 безпосередньо самих вінничан. Ця пропорція по закінченню війни вернеться в нормальне русло, і у нас буде 75% не вінничан.
Випускники ліцею вже показали гарний результат під час здачі ЗНО. 17 учнів здали 20 предметів на 200 балів.
Заклад працює в офлайн, це теж важливо для якості знань, для можливості передавати знання від вчителя до учня. І про це свідчать результати минулорічних вже тестів.
Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».